Всім доброго дня. Зараз, зараз їду в Добриню парувати кобилу. Сьогодні дев'ятий день, як народила або лошука, або лошечку, не знаю. У Славка Штефурака. Зараз детальніше ми вам це все покажемо. Коней не пускаю, бо сильно у нас зараз дощі і сильне болото, холодно. Отакі варіанти, що коні стоять на стайне, накошую їм. Р. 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 Назад. Р. Р. Назад. Р. Чого ти? Назад, зайди. Зайди, назад. Р. Назад. Р. Р. Ті. Отакі у нас справи. Р. Зайди назад. Назад. Р. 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 Кажу, ну що? Р. Р. Кінь десь за три дня не, ніде не чотири, десь може п'ять, не пам'ятаю. Р. Я його не запрягав, бо десь запрягаю, щоб пройшов по асфальт. Р. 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 Так. Р. Р. Так, асфальт, гарна погода. Трошки засвітило сонце. Ми скоро вже вирішили вам щось показати.
Отакі то у нас справи. Десь є п'ять кілометрів. Сідай, зараз доберемо. п'ять кілометрів сюди. Жереб, на жеребцеві вже шума появилася, кінь неробочий, б'є далі. Прийшла осінь, але ще є, що кобили родять. І це вже, по-моєму, що того року були в мене. Це вже остання, передостання, бо остання народила у Чернівцях. От дивіться, я коні не жену, і кінь сам іде в заспік у берег. Е, кажу, що як добрий кінь, то так мало би бути. І кінь, щоб ви розуміли, мало що їжджений, я мало ними працюю. Я зараз пішов на роботу, і попри то, попри то, і коні, і робота, все, <laughs> все пов'язано. Народила ще кобила в Чернівцях, що була у Міші Стефанка. Того року ми її парували. Вона народила теж що позавчора, чи як е, Міша мені телефонував і казав, що теж лошак народився. Ой. Працюємо.
Вже сонце сідає. Так. Зараз покажу вам лошичку, ще лошичка по Добрині є. Є. У Славка є ще лошик на продажу. Лошакові, я не знаю, чи п'ять чи шість місяців на цьому каналі він був, коли йому було дев'ять день, бо я теж їхав сюди до, до Славка парувати кобилу. Сьогодні наш сонце трошки засвітило. Це за, за два тижні часу. І передають далі дощі. Але гарно виглядає. Це лошечка, так?
Так, так.
Лошечка по Добрині. Це сьогодні дев'ятий день. І така кобила. <laughs> Вона перший день на, на дворі, і вона скаче, і каже Славко, що дає йому шміру. Але він це хоче, ще йому, не знаю, це буде чорна, напевно. Він все казав, аби мені чорне, аби мені чорне. Чорний ще й лисий. Одна біла нога. Хоп-хоп-хоп. Куди? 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 Ходіть сюди в кобилу, бо це вже не знайде дорогу.
Ходи сюди, маленька, на, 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 на. Ходи сюди, ходи, ходи, ходи. Ходи, маленька, ходи, ходи, ходи. На, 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 на. На.
Все, добре.
Ходи.
Добре, добре, добре. Все.
Ходи, зараза прийшла.
Добре, добре.
Пр, пр, пр.
Все, йдете далі.
Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи.
Так. Е, оцей лошак є на продаж. Р. Лошакове кілко.
Чотири, чотири місяці буде у неділю.
Добре. Так, кобила добра мама. Це все відганяє.
Р, р.
Коротше, йдіть до возу.
Куди?
Так от там зафіру причіпаємо і зараз ми це паруємо.
Як це?
Будете вийти як? <laughs> Зараз ми вам покажемо лошака. Кілко буде чотири місяці.
В неділю дванадцяте числа.
А ну станьте, бо він вже все згубив. На, на, на.
Р, вона маленька, на, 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 на.
Що, що.
На.
Подивіться, трава субоче. Трава субоче. Коротше, весело.
Р, р, р.
І пішло додому.
Байка не йде, куди, куди цю заразу утримати? Куди? То через ту це, це, це воно тіка. Р, кажу, ну.
Коротше, весело. Лоще в одному боці, кобила в другому. То не буде нічого, бо вона зараз лощити не буде вийти, то зараз буде це.
Що, вертатися?
Ще раз вертаємося.
Р, р.
Я зараз то лоще е, попрошу, дам по світу два рази.
Давай я тут купу десять.
Вертаємося далі. Дай зупинку далі, бо я зараз це буду трошки. Так. Йдемо ми з Добриню до кобили, бо кобила щось лоша біжить в один бік, кобила в другий бік. Треба кобилу, ну, як сказати, лоша прив'язувати або кому ще брати лоша за курман. Зараз будемо пробувати це парувати. Сьогодні дев'ятий день, але вона сильно так за лошам. То, може, з того нам нічого не вийде, бо вона сильно е, вар'ює за лошам.
Добриня пройшовся, змокрів, шума на ньому. Але нічого. Отакі у нас справи. У нас паровка закигнулася, але кобила не дуже стояла, бо дев'ятий день і сильно за лошам. І ним що як до чого, і вже сонце <laughs> зайшло за хмари. Не за хмари. Сонце заховалося. Я всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Нас ще такого не буде.